Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні у нас двадцяте березня і скільки снігу випало за ніч. Я хочу це показати для того, щоб ви розуміли, чого боїться рододендрони. Ось такого снігу, мокрого, вони бояться. Треба все це струшувати, щоб не поламало гілки. Сніг важкий і може розламати. Снігу випало багато, сантиметрів п'ятнадцять, напевно. Коли рододендрони не накриті, можуть розламатися. Зараз я вам ще покажу азалії, ось там далі. Снігу не бояться, тому що у них немає листочків, сніг <clears throat> пропадає між гілочки і їм такої шкоди сніг не роб-, не наробить, як, як рододендронам. Гортензії я теж ще не відкривала, тому що в лютому було тепло, але це тепло ще таке, ще таке непостійне. І часто можна нашкодити рослинам, коли поспішити. Листопадним рододендронам немає нічого, сніг їм теж не страшний. Ось вони так виглядають в дорослому віці. Цю азалію теж трішки розвалило, тому що вона мало листя скинула на зиму. Була з листям. Зараз все буду струшувати. Ще є трішки саджанців листопадних рододендронів, хто хотів. А я вам хочу ще показати великий свій рододендрон, який теж розвалився. Ось так його завалило снігом. І от я взяла віник. І зараз все це буду струшувати, тому що звільняти від снігу, бо поламає. А бруньки гарно заложив. І шкода, якщо, якщо поламає, то вже рослина деформується, не буде кущ такий гарний, компактний. Тому потрібно слідкувати. Або накривати, або вчасно прибирати сніг, якщо у вас його багато.